Атмомедитація звільнення від болю минулого, розчинення старого я та негативних спогадів. Ахо, моя люба, з тобою на зв'язку Ева. Моє я вітає твоє я. Сьогодні я пропоную тобі важливу практику. У житті кожного з нас траплялося багато різного. Стосунки з близькими, колишніми коханими, різні ситуації, які викликали біль, сильні негативні емоції і залишилися в пам'яті. Вони пов'язують нас з певними подіями та людьми і постійно нагадують про себе, відправляючи нашу увагу та енергію в минуле. Вони змушують нас знову і знову переживати те, чого вже давно немає, годуючи старий простір нашою силою. Іноді ми несемо тяжкий тягар образ, страхів, розчарувань і очікувань, що не справились. І з цією думкою, з цим почуттям, відчуттям ми йдемо через усе життя. І через це стає щораз важче дивитися на світ свіжим поглядом, помічати яскраві кольори життя, нові можливості та перспективи, які відкриваються. Вони заважають жити на повні груди тут і зараз. Щось нам вдалося відпустити за допомогою фахівців чи спеціальних практик, та якісь тягарі минулого досі з нами. Наша свідомість структурує інформацію та обставини, що приходять зовні, відповідно до того, що вже є в нашій системі. Так працює закон притяжіння. Щодня ми отримуємо нові потоки інформації, нові потоки енергії, які рухають нас у новий простір і час. Кожна людина має вибір – прийняти ці потоки і йти за новими енергіями, або залишитися у старих вібраціях і продовжувати досліджувати штучну матрицю виживання, простір старого світу. Але якщо ти відчуваєш всією душею, кожною клітиною, що стара реальність стала для тебе затісною, некомфортною, і ти прагнешся вирватися з її меж, це сигнал про те, що ти готова вступити в новий простір. Простір нового часу – це вимір свідомості, де старе мислення і старі закони не працюють. Переконання, обмеження, важкі спогади, непрожиті емоції, шкідливі поведінкові звички залишають в минулій реальності. І ти не можеш взяти цей баласт в новий світ.
Саме тому сьогодні ми сфокусуємося на процесах очищення та трансформації, щоб ти вільно могла рухатись в нових енергіях, в новому просторі, в стані легкості, усвідомленості та вдячності. Ми допоможемо запустити аутопоетичні процеси з очищення, балансування, гармонізації нашої системи. Тож, пірнаємо. Коли будеш готова, сядь або ляж так, щоб тобі було максимально комфортно. Якщо є можливість, краще одягнути навушники. Але практика буде ефективною і без них. Заплющуй очі. Сконцентруй увагу на ритмі дихання. Вдих та видих. Відчуй, як кожен вдих наповнює тебе світлом і спокоєм, а кожен видих забирає занепокоєння та втому. Подумки звернись до свого вищого «Я» і попроси супроводжувати тебе у цій роботі. Нехай все відбудеться якнайкраще для твоєї системи, у гармонійному темпі і в потрібному обсязі. Відчуй, як поступово розслабляються пальці ніг, щиколотки, коліна, стегна, сідниці, пальці рук, долоні, передпліччя, плечі, шия, щелепа, язик, ніс, очі, маківка. Хвилі розслаблення, як тепла річка, протікають через усе тіло, несучи з собою гармонію і спокій. Чим більше ти розслабишся, тим швидше будуть відбуватися зміни, тим краще ти будеш себе почувати і більше енергії та натхнення прийдуть в твоє життя. Наші тіла насправді навчають нас, точно сигналізуючи про збої, які потребують втручання. По суті, біль або дискомфорт в певній частині тіла – це прямий сигнал від організму, що треба звернути увагу на щось і прибрати джерело проблеми. Вдих, видих.
Якщо відчуєш, що в якійсь частині тіла енергія зупинилася або не може текти вільно, зупини свою увагу на цій частині. Сфокусуйся на цій ділянці і продовжуй дихати. Вдих, видих. Подивись, як енергія буквально освітлює і просвітлює твоє тіло. Можливо, є якісь темні плями, куди енергія заходить більш повільно або не заходить зовсім. Тож ти просто слідкуй за цим. Невеличким фокусом уваги зроби намір, що там робота буде продовжуватись в своєму темпі. Проскануй своє тіло в цілому, щоб знайти ці ділянки напруги і дискомфорту, пульсації чи навіть болю. М'яко спрямуй туди свою увагу і спостерігай за цим. З кожним вдихом пропускай нову хвилю тепла через цю точку або зону, а на видиху спостерігай, як блок розчиняється, і твій організм мудро і злагоджено працює. Наші енергетичні центри також чітко сигналізують про певні збої та проблеми, несучи в собі пам'ять про емоційні переживання та різні ситуації. Почергово зосередься на своїх чакрах, своїх енергетичних центрах. Ти можеш помітити, що в деяких з них є напруга. Вона може мати певний колір і форму. У твоїй свідомості може виникнути якийсь образ, проявитись пов'язаний із нею спогад чи стан. Продовжуй спостерігати. Якщо відчуєш внутрішній імпульс, запитай у цього образу, який урок ти мені приносиш? Для чого я відчуваю дискомфорт, напруження і біль? Прислухайся до своїх відчуттів, думок і образів, що виникають. Подякуй за відповідь, навіть якщо ти її не зрозуміла або не відчула. Відчуй вдячність. Уяви, як відпускаєш цей образ, адже урок, який він приніс, вже пройдено, висновки зроблені, і він більше не потрібен.
Ти помічаєш, як на вільне місце натомість приходять відчуття полегшення, радості та свободи. Дихати стає легше. І енергетичні блоки, що заважали, поступово розчиняються. Наші тіла і системи різні і неповторні. У когось ця робота проходить легко і невимушено, а для когось це виявиться непростою задачею. Не оцінюй і не свари себе, просто продовжуй. Твоє вище я керує процесом. Ти тільки допомагаєш. Повтори ці кроки стільки разів, скільки відчуєш, що потрібно прямо зараз. Пам'ятай, у тебе завжди буде можливість повернутися в цю точку стільки разів, скільки потрібно. Усе твоє тіло розслабляється, ніби тане. Приємне тепло огортає весь організм, внутрішні органи, шкіру, кожну клітинку. І здається, що тіло перетворюється на теплу краплю, що занурюється в безмежний теплий океан. Всі межі зникають. І ти відчуваєш, ніби твоє тіло – це весь навколишній простір. Це справді приємно – усвідомлювати своє існування, занурюючись глибше в свої відчуття. Дихання рівне і спокійне, природне. Але для того, щоб дихати, не потрібна увага. Не потрібно нічого робити. Дихання просто є. Спостерігай за ним. Вдих, видих. Уяви, що поступово простір навколо тебе наповнюється м'яким білим світлом. Це світло проникає в усі куточки твоєї свідомості, очищаючи старі спогади, що викликають дискомфорт, стираючи непотрібні програми і почуття, вимикаючи біль, залишки старих зв'язків та крихти емоційних відбитків. Всього, що заважає тобі впевнено йти вперед, не озираючись на минуле. І от коли ти наступного циклу видихаєш, Ти помічаєш, як на видиху виходить накопичений стрес, тривога, втома і вся негативна енергія. Уяви, як ти, коли видихаєш тривогу, енергію негативну, стрес, наповнюєшся ясним білим світлом. Видихаєш темне, відпрацьоване, застаріле, важке. Вдихаєш світле, легке, приємне. Ти вдихаєш світло і немов роздмухуєш вугілля очисного цілющого вогню. Уяви, як під час видиху з тебе виходить і розчиняється у безкрайньому космічному океані темний дим. А світло у твоєму тілі стає все яскравішим, яснішим, потужнішим. Це чисте, ясне, біле світло наповнює тебе свіжістю і здоров'ям, проникає в кожну клітиночку і очищає твоє тіло. Поглянь, як сяють тепер усі твої фізичні та тонкі тіла. Відчуй радість оновлення, полегшення, занурення в інший вимір свідомості. Твої вібрації підвищуються, енергія прискорюється, і ти починаєш пульсувати божественною енергією світла. Відчуй цей приємний процес трансформації і творення своєї нової, очищеної, оновленої структури. Відчуй, як твоє усвідомлення розширюється. Відчуття себе як унікальної індивідуальності розширюється до галактичного розуміння себе як істоти світла, що прийшла на цю планету, аби пізнати досвід земного життя. Відчуй свободу і розуміння світобудови, глибини своєї суті і призначення.
Ти прийшла на планету, щоб творити, любити, радіти життю. Ти прийшла, щоб жити в радості, благості та щастя, проявляючи та реалізовуючи свій потенціал. Ти прийшла, щоб бути собою, тією справжньою, живою, пробудженою до нового світу, нового рівня гри. Відчуй прискорення і якість сприйняття реальності, яка пронизує всі твої нервові закінчення. Імпульси нових енергій проникають і торкаються твоєї глибинної суті, відкриваючи нові горизонти іншого світу, світу щастя, гідності, відповідальності, взаємопорозуміння, достатку, миру, чесності, радості. Наша робота добігає кінця. Твоя підсвідомість вже налаштувалася на позитивні установки, а твоя душа, тіло, свідомість і розум дякують тобі за запущені аутопоетичні процеси. Тонким наміром ти маніфестуєш, що всі розпочаті зміни та налаштування будуть завершені у фоновому режимі, гармонійному темпі та обсязі, необхідному зараз для твоєї системи. Ти відчуваєш тепло, здоров'я, м'язовий тонус, радісний настрій і натхнення. Ти знаєш, що твоє сприйняття змінюється щодня. Ти відкрита до нового. Ти знаєш, що як тільки розплющиш очі, почнеш бачити світ по-новому. Твоє мислення швидко змінюється і адаптується до умов нового світу. З цього моменту ти більше не будеш тривожитися впусту. Ти будеш довіряти духу, простору, твоєму вищому я і пливтимеш на хвилях нових потужних енергій. У цьому новому просторі і часі ти є справжньою живою. Ти відчуваєш підтримку від свого першоджерела, довіру та всі можливості, які дарує Всесвіт. Відчуй достаток і радість.
Це все простір нового часу. І кожного дня ти відтепер робитимеш вибір в бік ясного світла. Це новий світ. Це простір нової землі. Це енергія нового часу. І ти сама також творчиня цього простору. Відчуй щастя, свято душі. Зрозумій, що твоє життя більше ніколи не було таким, як раніше. Кордони старого стиратимуться, а світло заповнить кожну частину твоєї нової реальності. Відтепер ти будеш жити зовсім по-іншому. Збережи це відчуття сили, любові і гармонії в своєму серці. Поділись цим світлом із світом. Ти заслуговуєш на нове, красиве, спокійне, впевнене і щасливе життя, яке обираєш щодня. Роботу зроблено. З тобою була Ева. Оха.